Після війни варто залишити обов'язкову військову службу або перейти на службу за
Контрактну систему. Бо армія має бути професійною.
На контрактну армію для збільшення мотивації.
Я думаю, що починати треба зі школи і ввести у школі навчання по воєнній підготовці. А вже тоді, після закінчення, може, школи, може, вишу, вже провадити контрактну основу для військової служби.
По контракту, я вважаю. Ну, треба бути завжди готовим захистити свою країну. Так як на цьому прикладі доводить, щоб ми були готові постійно.
Ну, скоріше за все, що обов'язкова військова служба і плюс контрактна система, де людина, яка йде воювати, щоб вона отримала не менше 10 тисяч доларів. Я думаю, це гарна мотивація.
Зараз не всі можуть служити, не всі хочуть служити. А нам треба армія сильна, мотивована і з великими знаннями у парней, у цьому наших хлопців, у цьому питанні.